Ого, який залп. 501. Тримай. А. Поможіть. А, ми засейвили контендера. Все, мужички. Готуйте свої борта. Хорош каточок. Іди сюди. Та що ви спамите? Який ЧСВ? Так в сенсі. Так, а що мені ці танки поназамовляв? Хай відчує цю біль. Добре. Бунт. <laughs> Ладно. Ні, не штовхай, там десь бабаха. Там бабаха десь. Вона може справа бути, чекай ну. Ладно, поїхали. Це вже бій більш-менш. Вони верх, до речі, грають стадом. Треба туди їхати. Ти його загнобив за туріка, він мій teammate. А, він твій teammate? Ладно, тоді хай в нього все буде нормально. Тобто те, що він замовляє мені ці танки, то нормально. А коли я порофлив, що в нього що був тільки КВ-4 на турнірі, то це, типу, я ЧСВ. Оце дожився. Опача, дивись, хто тут є. Саня. А ти не світитишся. Ти не будеш світитися, правильно? Це жопа повна дупа. Підсвіти його мені. Він тут. Він тут. Підсвіти, Муратік, я йому за. А, ти ще й тичку мені втащив. На тобі. Він, до речі, full барабан роздав мені. Давай, підпал. Ах, не підпал. Стрімер їх не викреслив з списку, значить катає, що замовляють. Страждаю я. Тут. Як я не можу цей маленький паркан поламати дерев'яний, не розумію. КПЗ КД, а КПЗ, типу, звідки дає?
Ага. Бешка справа. Ну, якщо їхати вперед, ні, я не проїду. Бешка. Ого, перехресний. Тут нема що ловити, треба вверх грати. Коктейль в подарунках? Що за коктейль? Який твій улюблений на сьогодні? Катнеш в кінці? Чи танк катнув улюблений? У мене їх нема прям одного. Його, точніше. Не знаю, якщо час буде, але мені здається, що не буде, бо мені ще треба ці танки скатати всі. Апельсиновий? Поняв. Все, напевно, можна попробувати в бешку їхати. Але тут 268.
Допомога вже в дорозі.
О, бабаха ваншотнула. Вован пан, красава. Добре. 5К, сюди. Так, а де арта? Хочу ще арту вбити.
Парадайз.
Ого.
300 гривень.
Ого.
Перше, мене кікають з турніру. Тепер Макларенса. Костя загнобив. Я вже починаю побоюватись, що з Ліною буде. Фух, жахіття. Заклинаю тебе, Костя, щоб тобі арта нині дала пробиття з підпалом.
Назар, дякую, але дивися, ти кидаєш донат, щоб мене арта вбивала, а я в той час арту просто попускаю. Співпадіння? Не думаю. <laughs> А що зі мною буде? Нічого. Дякую, Назар. <clears throat> Хотіла подивитися твій профіль, а ти мене заблокував в танках, а у мене 51% перемог. Чому так? Я тебе заблокував в танках? В сенсі, Аліса, ти про що?